Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Зараз я бігу на секонд-хенд, буду дивитися, що там привезли новенького. Сьогодні завоз, але сьогодні не буде люкса. Люкс завтра, в неділю буде. Але нічого, подивимось. І почнемо з сумочок. Ось тут хтось приховав вже чи що <laughs> всередині одної іншу. Так, подивимось далі. А людей багато. Зазвичай я в суботу не приходжу, особливо зранку, бо тут просто ужас якийсь. Я не встигала знімати, чесно кажучи. Ось так знімала і вже зразу забрали цю сумку і іншу. До речі, деякі сумочки перекочували сюди з люкса. На прошлому тижні вони там були. Ну, мабуть, не продалися, тому, звісно, і їх виставили в звичайний відділ. Ну, а люди, як завжди, у нас беруть дуже багато всього, а потім вже передивляються. Так, ось дивіться, ось така сумочка є, схожа на шкіряну. Але тут, бачите, яка форма у неї. Така собі, не дуже. Сріблястий шопер. Ось така, хто полюбляє великі розміри. Стан середній. Ще можна її використовувати. Так, ще ось такий варіант. Я думаю, це шкіра штучна. Стан теж такий середній, крупнозерніста ось така. Так, клатчики маленькі. Так, є ще ось така від Victoria's Secret, <laughs> вся блискуча і брудненька. Ну, то можна попрати. Ось така моделька. Теж тут штучна шкіра в кольорі пудри. Так, ще одна модель, теж штучна шкіра. Так, ще ось чорненька Michael Kors. Модель теж брудненька, ну це можна відмити. Так, в принципі, теж стан непоганий, якщо ви шукаєте таку модельку. Стан непоганий.
Так, ну, в принципі, сумок тут небагато. А, ось тут <laughs> вже не дуже зовсім. Так, ось такий клатч невеличкий. Ще один. Ну, якось і не дуже цікаво <laughs> на сумках. Так, дивіться, що я знайшла. Пішла на сукню, а тут вже, мабуть, готуються до Хеллоуіна <laughs> в секонді. Так, ось така сукня новенька з бірочкою. Якраз на свята, кому треба. <laughs> Поліестер, звісно, тут. Так, цікаво, хто б таке вдягнув? Ну, хіба що дійсно один раз в рік. Так, поло від Ralph Lauren. Ну, я думаю, це репліка. Так, і воно так висіло, вивернуто наізнаночку. Ну, а може і ні. А тут поруч зі мною хлопці тусуються. <laughs> Так вони вже запитували мене, чи буду я купляти, чи ні. Так, дивіться, ще продовження Хеллоуіна. Так, а я вже перейшла на відділ, де куртки, і знайшла ось таку шкіряну куртку, точніше, це чоловічий піджак. Так, доволі гарний стан. Ну, моделька, звісно, не сучасна. Хоча піджак, він і є піджак, може хтось полюбляє саме піджаки. Вона дійсно із натуральної шкіри. Але вона важкенька. І сьогодні перший день, тож заважить, я думаю, немало. А шкіра дуже приємна, м'якенька. Так, ціна майже 417 гривень. І сьогодні, як ви бачили, за кіло 399. Так, від Shein <laughs> товстовочка. Знову на Хеллоуін підійде. Стан дуже гарненький, як новенька виглядає. Немає тут нічого такого, щоб нагадувало, що її вдягали. Так що, хто шукає на Хеллоуін якісь ужастики. <laughs> Так, ну, а в секонді я завжди бачу багато речей на Новий рік. Ось, наприклад, такий світшот. Вже новорічний. Ну, він не один був. Але поки показувати не буду. Так, дивіться, ось така ще сукня. Сарафанчик. Дуже прикольний колір тут від Манго.
Так, ну по складу зараз подивимось. Мені здається, що тут склад буде поліестер, по відчуттям. Ну, воно так і є. Поліестер в складі. Від New Look ось такий комбінезончик з квітами. Теж тут, звісно, поліестер. Так, ну, речей багато, але є тут такі прям порожні місця, бо позабирали вже люди. Так, дивлюсь, ще ось знайшла, мабуть, з якогось готелю ось такий, ну, це не гаманець, а туди, де вкладають від пропозиції готельні буклети. Схоже на шкіряний, ну, звісно, це штучна шкіра, але така в гарному стані. Великий розмір, ну, цікавий. Так що ось так, ну, раді цікавості заважив на 75 гривень. Я ж кажу, він просто величенький такий. Так, а я тут йшла і знайшла ще ось таку блузку з вишивкою на рукавах. На літо саме клас, якщо ви поїдете кудись там на морі відпочивати. Цей колір мені дуже подобається від Папая. Так, новенька з бірочкою. Шкода, що не мій розмір, тут есочка. Я обожнюю цей колір. Так. А заважив він на 75-76 гривень. Так, тут катон в складі. Ну, гарненька. Сорочка джинсова, ось така, <laughs> в дуже цікавому кольорі. Так, теж тут новенька вона. Так, сорочка від Next. Так що, якщо вам подобається такий незвичний колір, то можна зустріти ось такі модельки. З довгим рукавчиком, звісно, ну, на осінь буде в самий раз. Так, ну це, мабуть, не мій варіант, але цікаво.
Подивимось далі. Від ПЛТ штанці завужені під шкіру. На резинці на поясі. Так, да, вони заужені. Але такі м'якенькі, приємні. Збоку є блискавка, так що якщо молодь, ну, зазвичай це молодь вдягає, <laughs> то можна. Так, а дивіться, тут ще й брюки є в такому кольорі красивому. Ну, звісно, разом їх не треба вдягати, бо мені здається, буде занадто такого кольору. <laughs> Але ось так попалося мені прям поруч, майже поруч. Але мені здається, під білі речі буде краще. Так, ось такі ще брюки яскраві. Теж новенькі з бірочкою від George. Так, да. Вони новенькі, але тут по складу відчувається, що тут поліестер. Ну і ось такий ще вирішила вам показати клатч від Ліпсі, сріблястий. А я, мабуть, прийду ще в інший день, коли буде менше людей, подивлюся, що залишилось. Я думаю, що знайду щось цікаве. Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!